Дізнатися секретні рецепти виготовлення вареників, історію походження цієї страви та, звичайно, поласувати смакотою можна було в Центральній бібліотеці Бердянська. Там влаштували свято вареників, куди запросили і Владиславу Яковлеву.
Вареники – українська народна страва, улюблена багатьма з дитинства. І саме вареники найчастіше фігурують у літературних творах українських класиків. Тож не випадково свято традиційної української страви влаштували в стінах бібліотеки. Тут говорили про наші традиції, культуру, мову, ознайомлювали гостей свята з обрядами, які в тому числі пов'язані з варениками.
Такі заходи в нас вперше, але до цього ми проводили тематичні викладки та перегляди літератури. Це дуже цікаво для наших юних читачів і наших відвідувачів.
На бібліотечному святі презентували спеціальну програму «Ой, варенички, мої варенички», яка включала в себе народні пісні, загадки та прислів'я, а ще історії про те, як правильно зварити страву і вибрати начинку для вареників. Не обійшлося і без найцікавішої практичної частини програми. Гостям запропонували власноруч зліпити вареники, а всередину покласти невеликі предмети-символи.
Для нас, для поваров, это очень познавательно, так как мы изучаем как раз кулинарию и еще ее практикуем, узнаем больше о ней и пробуем. Ну, для нас это очень даже такой опыт хороший.
Я сюда пришла с мамой, и мне очень понравилось это мероприятие. Это очень интересно. Я дома раньше лепила, но очень хотелось попробовать вот так, без подсказок.